Посилка, яка їде додому. Отакі от історії теж бувають. Їздять посилки додому, особливо якщо клієнт молодець. От я цих клієнтів просто обожнюю. Такі завзяті, именно завзяті. Людина изначально думала, що я її надурю. Потім вона до 10 часов вечора вчора мені дзвонила і каже: "Навірно, відправте мені назад, тому що я так подозріваю, що ви мене надурили". Потім він мені дзвонив сьогодні в пів восьмого, що я його надурив. Причому було зроблено відео з поясненням, яке виставлене вчора. Сьогодні вранці він побачив і каже: "Ой-ой-ой-ой-ой-ой, побачив. Подивився відео, ви там все пояснили, не відправляйте назад". Ні, кажу, товариш, принципово посилка поїде назад. Чому принципово? Зараз я поясню. Не такий я вже й принциповий. Просто суть питання. Оця вся проволока була перетрахана між собою. Ми розсортували. Оце взагалі залізяча. Просто залізяча. Отут по цій проволоці трапляється ніхром 56, нержавейка десятка і желізо. Ось бачите, тупо железяка магнітна. Я кажу напарнику: "Давай його писнем 56-м ніхромом, фіг на нього, чоловік там парився, відправляв. Щоб йому витягнути якусь суму, оцю железяку откинемо в желізо, а з цим пограємося. Тобто потім напишемо 56-м, щось своє ми заробимо". Там подивились, що тої нержавійки десятки небагато, залізну проволоку ми витягнемо, хай якісь там пів кілограма, нічого страшного, все нормально, все ми зробимо. Записали йому повноцінно оцю вагу, як 56-й ніхром, але після того, як прозвучали фрази 10 разів за добу, що ви мене надурили, я принципово відправлю його назад. Навіть не буду розпаковувати далі. Я думаю, хай чоловік спробує відправити на якусь іншу онлайн-прийомку, можливо, там совісніші і чесніші люди. І вони захочуть дрочитися з цим желізним матеріалом, який дуже якісно перепутаний з ніхромом і нержавейкою десяткою, да? Ну, в общем, пацани, я думаю, що комусь із вас повезе, і ви зустрінете мого одного з найкращих клієнтів у себе на онлайн-прийомці. Так що успіху вам, нервів. А ми вже з цим закінчили. Ця посилочка у нас їде додому. Вибачайте, якщо комусь здалося це зверхнім або іще щось, ніякої зверхності немає. Головне моє прохання: ви відправили посилочку, дочекайтесь свого часу. Все ми зробимо, все ми розпакуємо, все ми розрахуємо на все свій час. А, до речі, цей чоловік іще дзвонив мені через кожні 15 хвилин після отримання даної посилки, чи вона вже зроблена і коли ви її розрахуєте. Просто звів мене з ума. Ну нічого, такі клієнти бувають, такі клієнти дорогі моєму серцю. Да. В общем, суть питання. Зустрічай, Сереж. А і ще моє прохання, щоб хотів додати. Якщо ви сумніваєтесь в нашій чесності, то не спішіть його відправляти. Потерпіть 5 хвилин, 10 хвилин, приділіть нашим каналам. Уважніше подивіться, як ми працюємо, і тоді відправляйте, щоб вам не хвилюватися, будь ласка.